У роботі засідання виконавчого комітету приймають участь керівники виконавчих органів Мукачівської міської ради та керівники комунальних підприємств. Більшість запрошених з'явилися. У кого які пропозиції щодо початку роботи? Пропоную засідання виконкому розпочати. Хто за таку пропозицію? Проти? Утримався? Рішення прийнято. На порядок денний засідання виконавчого комітету виноситься вісімнадцять питань. Порядок денний вам роздано. Пропоную порядок денний прийняти за основу. Хто за? Проти? Утримався? Рішення прийнято. Чи будь-які зміни або доповнення до порядку денного? Якщо немає, пропоную порядок денний прийняти в цілому. Хто за? Проти? Утримався? Рішення прийнято. Переходимо до розгляду питань згідно порядку денного. Перше питання доповідає Дерев'яник Мар'яна Федорівна, керівник відділу економіки, про звіт виконання програми соціально-економічного розвитку Мукачівської міської тергромади на дев'ять місяців двадцять п'ятого року.
Шановний голово, члени виконкому та присутні, на ваш розгляд подано проект рішення про звіт виконання програми економічного і соціального розвитку нашої громади за дев'ять місяців. Мукачівська міська рада та її виконавчі органи зосереджують свою діяльність на забезпеченні стабільного функціонування та розвитку промислового потенціалу, підвищення економічної спроможності, фінансової стійкості, зміцнення соціальної сфери громади. Промисловість залишається одним із ключових секторів економіки, що визначає її виробничий потенціал, рівень зайнятості населення та наповнення місцевого бюджету. За підсумками дев'яти місяців дві тисячі двадцять п'ятого року обсяг реалізованої промислової продукції становив три мільярди триста тридцять один і три мільйони гривень або сто і один відсоток до відповідного періоду минулого року. Незважаючи на виклики воєнного часу, промисловість громади зберегла позитивну динаміку. Середньомісячна заробітна плата працівників промислових підприємств громади за дев'ять місяців становить двадцять одну тисячу п'ятсот дев'яносто п'ять гривень, що на двадцять три відсотки більше, ніж в минулому році. Станом на перше жовтня дві тисячі двадцять п'ятого року у Державному реєстрі зареєстровано три тисячі сто двадцять сім юридичних осіб, що на сто двадцять вісім більше, ніж торік. Кількість фізичних осіб-підприємців становить шість тисяч двісті вісімдесят вісім одиниць, що на шістдесят фізичних осіб більше, ніж минулого року. Протягом дев'яти місяців дві тисячі двадцять п'ятого року нараховано різних видів державних соціальних допомог та компенсацій шість тисяч дев'ятсот тридцять дев'ять особам на суму сто двадцять чотири і вісім мільйона гривень. Згідно програми додаткового соціально-медичного захисту, матеріальну допомогу отримали вісімсот п'ятнадцять громадян на суму тринадцять мільйонів гривень. Згідно програми матеріальної підтримки ветеранів війни, сімей ветеранів та сімей загиблих під час безпосередньої участі у бойових діях виплачено матеріальну допомогу сімсот сімдесят трьом особам на суму чотирнадцять і два мільйони гривень.
На безоплатний та пільговий відпуск лікарських засобів у разі амбулаторного лікування окремих груп населення та за певними категоріями захворювань мешканцям громади надано сім і дев'ять мільйонів гривень. З метою надання населенню доступної високоякісної первинної та вторинної медичної допомоги в рамках програми розвитку та підтримки комунальних закладів охорони здоров'я використано п'ять мільйонів гривень. На реалізацію заходів програм галузі освіти, культури, молоді та спорту використано коштів місцевого бюджету у сумі понад двадцять шість мільйонів гривень. З початку року Мукачівська міська територіальна громада здійснювала системну роботу з розвитку житлово-комунального господарства, включно з утриманням і ремонтом доріг, водопровідних та каналізаційних мереж, ліфтів, об'єктів благоустрою, парків та дитячих майданчиків, підтримки О С Б Б, забезпечення санітарного та технічного стану житлового фонду. На реалізацію даних заходів з місцевого бюджету в рамках цільових програм спрямовано понад двісті мільйонів гривень. В умовах воєнного стану енергетична безпека залишається пріоритетом. Громада активно працює над сталим енергозабезпеченням та розвитком альтернативної енергетики. Реалізовано низку проєктів у медичних закладах та комунальних підприємствах. У закладах освіти і культури придбано сучасне обладнання та проводиться робота по встановленню сонячних панелей. Протягом січня-вересня дві тисячі двадцять п'ятого року на фінансування бюджету розвитку в розрізі інвестиційних проєктів спрямовано одинадцять і сім мільйонів гривень. На підтримку військових частин, мобілізаційні і правоохоронні заходи та безпеку використано понад сто двадцять мільйонів гривень коштів бюджету громади. У звітньому періоді Мукачівська міська рада активно розвивала міжнародне та міжмуніципальне співробітництво, беручи участь у проєктах та програмах, спрямованих на відновлення інфраструктури, соціальну підтримку, енергоефективність та інклюзію. В Мукачівській громаді створено місцеву інвестиційну раду для підвищення ефективності та прозорості публічних інвестицій. Рада бере участь у плануванні, розгляді галузевих пропозицій та веде контроль за реалізацією інвестиційних проєктів. Попри складні умови воєнного стану, Мукачівська міська територіальна громада демонструє стійкість, економічне зростання та ефективне управління ресурсами. Повна інформація про виконання програми в розрізі галузей економіки розміщена на веб-сайті Мукачівської міської ради для повного ознайомлення. Прошу підтримати проект рішення даного звіту.
Чи якось запитання або зауваження? Якщо немає, пропоную дане рішення прийняти. Хто за? Проти? Утримався. Рішення прийнято. Дякую вам.
Дякую.
Наступне питання доповідає Топ Мар'яна Василівна, керівник фінансового управління, про виконання бюджету Мукачівської міської тергромади за січень-вересень двадцять п'ятого року.
Шановний голово, шановні члени виконкому, аналізуючи звітний період, надалі зберігається позитивна динаміка щодо виконання планових показників бюджету Мукачівської міської територіальної громади. За січень-вересень дві тисячі двадцять п'ятого року до бюджету надійшло один мільярд чотириста тридцять мільйонів гривень. В тому числі доходи, які формують загальний фонд, ми отримали один мільярд двісті вісімдесят мільйонів гривень та доходи, які формують спеціальний фонд, отримано понад сто п'ятдесят мільйонів гривень. Рівень виконання за цей період складає сто шість і вісім відсотків. Приріст доходів у порівнянні до аналогічного періоду минулого року складає майже двадцять вісім відсотків. Що стосується видаткової частини, то протягом звітного періоду всі видатки е, профінансовані в повному обсязі до потреби головних розпорядників коштів відповідно до встановлених бюджетних призначень на сесіях Мукачівської міської ради. Хочу зауважити, що протягом звітного періоду надалі мало місце фінансування підтримки сил безпеки та оборони, на що було спрямовано кошти понад сімдесят п'ять мільйонів гривень. Що стосується боргової політики бюджету Мукачівської міської територіальної громади, то протягом звітного періоду було завантажено кредитну лінію за рахунок місцевого запозичення в сумі дев'ятнадцять мільйонів гривень. Але разом з цим протягом звітного періоду у червні та в листопаді місяці нам вдалося за рахунок додаткового фінансового ресурсу, це йде мова про перевиконання дохідної частини як по загальному, так і по спеціальному фонду, ми погасили достроково дванадцять мільйонів гривень. Тобто на сьогодні е, заборгованість за місцевим запозиченням складає сім, близько сім мільйонів гривень. Думаю, що до кінця, до завершення бюджетного періоду ми також достроково погасимо цю заборгованість. Станом на перше листопада кредиторська заборгованість за захищеними статтями по бюджету відсутня. Прошу підтримати даний проект рішення.
Чи якось запитання або зауваження? Якщо немає, пропоную дане рішення прийняти. Хто за? Проти? Утримався. Рішення прийнято.
Дякую.
Дякую вам. Наступні п'ять питань порядку денного доповідає Степанова Ольга Рудольфівна, керівник служби у справах дітей. Перше з них про надання статусу дитини, яка постраждала внаслідок воєнних дій та збройних конфліктів.
Шановний голово, шановні члени виконкому, відповідно до даного рішення, статус дітей, які постраждали внаслідок воєнних дій, надається ще дев'яти дітям з числа внутрішньо переміщених осіб. Прошу підтримати.
Чи якось запитання або зауваження?
Немає, пропоную дане рішення прийняти. Хто за? Проти? Утримався? Рішення прийнято. Наступне питання про влаштування дітей, позбавлених батьківського піклування, до прийомної сім'ї Алмаші та створення дитячого будинку сімейного типу на базі прийомної сім'ї.
Відповідно до даного проекту рішення, до прийомної сім'ї довлаштовується четверо дітей, позбавлених батьківського піклування, і внаслідок збільшення кількості вихованців прийомна сім'я отримає статус дитячого будинку сімейного типу. Прошу підтримати.
Чи якось запитання або зауваження? Якщо немає, пропоную дане рішення прийняти. Хто за? Проти? Утримався? Рішення прийнято. Наступне питання про тимчасове визначення місця проживання дитини.
Відповідно до даного проекту рішення визначається місце проживання дитини, батько якої зник безвісти за особливих обставин. Прийняте рішення дозволить зареєструвати місце проживання дитини і отримання нею відповідного соціального захисту. Прошу підтримати.
Чи якось запитання або зауваження? Якщо немає, пропоную дане рішення прийняти. Хто за? Проти? Утримався? Рішення прийнято. Наступне питання про тимчасове визначення місця проживання дитини. Про надання дозволу на вчинення правочину щодо нерухомого майна.
Відповідно до даного проекту рішення надається дозвіл батькам на оформлення у власність двох дітей житлової власності. Прошу підтримати.
Чи якось запитання або зауваження? Якщо немає, пропоную дане рішення прийняти. Хто за? Проти? Утримався? Рішення прийнято. Наступне питання про встановлення опіки над дитиною, позбавлення батьківського піклування та призначення опікуна.
Даним проектом рішення під опіку влаштовується дитина, залишена матір'ю у пологовому будинку з подальшим усиновленням родиною опікунів. Прошу підтримати.
Чи якось запитання або зауваження? Якщо немає, пропоную дане рішення прийняти. Хто за? Проти? Утримався? Рішення прийнято. Дякую вам. Наступне питання порядку денного доповідає Бодручак Людмила Михайлівна, виконуючий обов'язки керівника управління соціального захисту населення, про надання матеріальної допомоги.
Даним проектом рішення пропонується надання допомоги за рахунок програми матеріальної підтримки ветеранів війни, сімей ветеранів та сімей загиблих під час безпосередньої участі у бойових діях, забезпеченні здійснення заходів з національної безпеки і оборони, відсічі і стримуванні військової агресії Російської Федерації проти України. Зокрема, за різними напрямками даної програми пропонується надання матеріальної допомоги у розмірі один мільйон чотириста сорок тисяч гривень.
Чи якось запитання або зауваження? Якщо немає, пропоную дане рішення прийняти. Хто за? Проти? Утримався? Рішення прийнято.
Дякую вам. Наступні п'ять питань доповідає Казабрід Олег Романович, керівник управління міського господарства. Перше з них про надання дозволів на укладення договорів найму житлового приміщення, взяття на квартирний облік та зняття з квартирного обліку.
Доброго дня, шановний пане голово, доброго дня, шановні члени виконавчого комітету. Даним проектом рішення пропонується надати дозвіл на укладання договорів житлового найму ТОВ «Новий Буд» з трьома особами. Також дати дозвіл на укладання договорів житлового найму О С Б Б «Комфорт тридцять дев'ять» по вулиці Свято-Михайлівська, тридцять дев'ять та О С Б Б «Закарпатська, два». Крім того, взяти на квартирний облік та включити в списки черговості одну особу, відмовити взятті на квартирний облік в зв'язку з відсутністю підстав одній особі, а також зняти з квартирного обліку та виключити з список черговості двох осіб. Прошу підтримати даний проект рішення.
Чи якось запитання або зауваження? Якщо немає, пропоную дане рішення прийняти. Хто за? Проти? Утримався? Рішення прийнято. Наступне питання про внесення змін до рішення виконавчого комітету Мукачівської міської ради від чотирнадцятого десятого дві тисячі двадцять п'ятого року номер триста тридцять один про надання службового житла.
Даним проектом рішення пропонується внести зміни у вище назване рішення, а саме пункт один даного рішення викласти в наступній редакції. Закріпити за комунальним некомерційним підприємством лікарні Святого Мартина службову квартиру номер тридцять три по вулиці Київської Русі, чотири в місті Мукачево, яка складається з однієї кімнати з загальною площею двадцять п'ять метрів квадратних. Прошу підтримати даний проект рішення.
Якось запитання або зауваження? Якщо немає, пропоную дане рішення прийняти. Хто за? Проти? Утримався? Рішення прийнято. Наступне питання про зняття статусу службових жилих приміщень з квартир Фонду Міністерства оборони України, виключення їх з числа службових, службових, надання у постійне користування та видачу ордерів на право проживання.
Розглянувши лист квартирно-експлуатаційного відділу міста Мукачево, даним проектом рішення пропонується зняти з квартир Фонду Міністерства оборони України статус службових жилих приміщень, виключити їх з числа службових, надати в постійне користування та видати ордери на право проживання відповідно до протоколу засідання комісії з контролю за забезпеченням військовослужбовців Збройних сил України та членів їх сімей приміщеннями від двадцять шостого вересня дві тисячі двадцять п'ятого року номер двісті три. Мова йде про чотири квартири в місті Мукачеві. Прошу підтримати даний проект рішення.
Дякую за запитання або зауваження. Якщо немає, пропоную дане рішення прийняти. Хто за? Проти? Утримався? Рішення прийнято. Наступне питання про внесення змін до рішення виконавчого комітету Мукачівської міської ради про громадську комісію з розгляду житлових питань при виконавчому комітеті Мукачівської міської ради від двадцять другого дванадцятого дві тисячі двадцятого року номер п'ятсот шістнадцять.
В зв'язку з кадровими змінами даним проектом рішення пропонується внести зміни до складу громадської комісії з розгляду житлових питань. Мова йде про те, щоб тимчасово виключити двох членів даної комісії в зв'язку із мобілізацією та в зв'язку із декретною відпусткою. Прошу підтримати даний проект рішення.
Чи якось запитання або зауваження? Якщо немає, пропоную дане рішення прийняти. Хто за? Проти? Утримався? Рішення прийнято. Наступне питання про клопотання щодо надання пільгового кредиту.
Розглянувши заяву Любові Чорій, даним проектом рішення пропонується клопотати перед обласним фондом інвестування об'єктів соціальної сфери та промисловості про надання Любові Чорій пільгового кредиту в сумі триста тисяч гривень для капітального ремонту квартири, встановити долю участі місцевого бюджету в сумі кредиту, що надається позичальнику у розмірі нуль відсотків. Є домовленість даної заявниці, що цю суму кредиту їй покриє обласний бюджет. Ми просто повинні надати свою згоду. Прошу підтримати даний проект рішення.
Чи якось запитання або зауваження? Якщо немає, пропоную дане рішення прийняти. Хто за? Проти? Утримався. Рішення прийнято. Дякую вам. Наступне питання доповідає Попадинець Андрій Васильович, заступник керівника управління архітектури та містобудування. Стосується воно про демонтаж вивісок.
Шановний голово, шановні члени виконкому, розглянувши лист управління муніципальної інспекції з огляду на невиконання приписів, відповідно до закону України про благоустрій населених пунктів та порядку розміщення вивісок на території Мукачівської міської територіальної громади, на ваш розгляд виноситься проект рішення про демонтаж двох вивісок, а саме А-банк та вивіска виготовлення печаток і штампів, розташованих за адресою вулиця Миру, чотирнадцять, в місті Мукачеві. Прошу підтримати даний проект рішення.
Чи якось запитання або зауваження? Немає, пропоную дане рішення прийняти. Хто за? Проти? Утримався. Рішення прийнято. Дякую вам. Наступне питання доповідає Карпік Валентина Павлівна, керівник відділу мобілізаційної та оборонної роботи, про присвоєння та зміну облікових номерів об'єктів Фонду захисних споруд цивільного захисту на території Мукачівської міської тергромади.
Шановний голово, шановні члени виконкому, керуючись Кодексом цивільного захисту України та відповідно до розпорядження Закарпатської обласної адміністрації, просимо затвердити зміну облікових номерів трьох захисних споруд цивільного захисту Мукачівської територіальної громади. Зміни обумовлені зміною номерного ряду, визначених для Мукачівського району. Просимо підтримати дане рішення.
Чи якось запитання або зауваження? Якщо немає, пропоную дане рішення прийняти. Хто за? Проти? Утримався. Рішення прийнято. Дякую вам.
Дякую.
Останні три питання порядку денного доповідати буде Левендій Олександр Васильович, керуючий справами. Перше з них про затвердження порядку організації та проведення особистого прийому громадян Мукачівським міським головою, заступниками і всіма іншими працівниками.
Добрий день, шановний голово, шановні члени виконкому, присутні. Даним проектом рішення передбачається затвердження порядку організації проведення особистого прийому громадян Мукачівським міським головою, першим заступником міського голови, заступниками міського голови, керуючим справами, керівниками виконавчих органів Мукачівської міської ради та старостами на старостинських округах. Прошу затвердити порядок організації проведення особистого прийому, графік особистого прийому і встановити, що графік особистого прийому громадян керівниками виконавчих органів Мукачівської міської ради затверджується окремим розпорядженням Мукачівського міського голови.
Чи якось запитання або зауваження?
Немає, пропоную дане рішення прийняти. Хто за? Проти? Утримався. Рішення прийнято. Наступне питання про орієнтовний план роботи виконавчих органів Мукачівської міської ради на перше півріччя двадцять шостого року.
Даним проектом рішення пропонується затвердити орієнтовний план роботи виконавчих органів Мукачівської міської ради на перше півріччя. Орієнтовний план складається з таких розділів, як планові питання, які виносяться на розгляд засідання виконавчого комітету Мукачівської міської ради, питання, які виносяться до розгляду на нарадах при міському голові, при заступниках міського голови та при керуючому справами, план графік проведення засідань виконавчого комітету на друге півріччя дві тисячі двадцять, на перше півріччя дві тисячі двадцять шостого року. Орієнтовний план був опублікований на офіційному веб-порталі Мукачівської міської ради, розісланий членам виконкому. Прошу затвердити даний проект рішення.
Чи є якесь запитання або зауваження? Якщо немає, пропоную дане рішення прийняти. Хто за? Проти? Утримався. Рішення прийнято. І останнє питання про розпорядження прийняття Мукачівським міським головою між засіданням виконкому.
Шановні члени виконкому, даним проектом рішення доповідаю, по даному проекту рішення доповідаю, що за період з чотирнадцятого по двадцять сьоме жовтня дві тисячі двадцять п'ятого року Мукачівським міським головою було видано сімнадцять розпоряджень з основної діяльності. У виконавчих органах Мукачівської міської ради на даний час знаходяться на виконанні п'ять розпоряджень міського голови, на постійному контролі знаходяться дев'ять розпоряджень міського голови, на довгостроковому контролі знаходяться сім розпоряджень міського голови. Прошу інформацію про розпорядження, прийняті Мукачівським міським головою в період з сімнадцятого, чотирнадцятого по двадцять сьоме жовтня дві тисячі двадцять п'ятого року прийняти до відома та затвердити розпорядження з номер триста вісімдесят від чотирнадцятого жовтня по номер триста дев'яносто шість від двадцять сьомого жовтня дві тисячі двадцять п'ятого року.
Чи є якесь запитання або зауваження? Якщо немає, пропоную дане рішення прийняти. Хто за? Проти? Утримався. Рішення прийнято.
Дякую.
Шановні члени виконкому, питання порядку денного у нас вичерпані. Чи є якесь запитання або зауваження? Немає. Всіх би вас хотів привітати з Днем Святого Мартина, фактично неофіційний день міста Мукачева. Всім вам всього найкращого, вашим родинам. І нехай нас всіх береже Святий Мартин, наше місто і нашу Україну. Дякую. Оголошую.